Мої вітання. Запрошую всіх починати свій день з інформаційної зарядки, де ми говоримо про важливі, актуальні та цікаві новини. Сьогодні 12 вересня, п'ятниця. Отже, починаємо інформаційну зарядку. До Києва прибув спеціальний представник США з питань України Кіт Келлог. Він зустрівся вчора з Володимиром Зеленським, говорили там питання гарантій безпеки, тиску на Росію. Не знаю, що з того насправді буде, бо реально там ніби все-таки більш важливий в цьому контексті спеціальний представник Трампа Стів Віткофф, хоча він спеціальним представником з питань Близького Сходу. У Росії заявили, що сьогодні в ніч на 12 вересня збили 221 безпілотник український, що це найбільша така атака з початку широкомасштабного вторгнення. 9 безпілотників збили біля Москви, 28 біля Санкт-Петербургу. Ну, ця атака сталася на тлі початку сьогодні, 20 вересня, військових навчань у Білорусі «Запад-2025». Ще раніше були закриті між Білоруссю і Польщею всі там переправи, мости на кордоні. Ну а за літо Польща ввела обмеження польотів на кордоні з Україною та Білоруссю. НАТО допомагає Польщі після російського вторгнення російських дронів у повітряний простір Польщі. Франція три літаки «Рафаль» відправив президент Франції Макрон. Німеччина заявила про те, що буде допомагати щодо протиповітряної оборони, про це пише BBC. Нідерланди відправили артилерію, системи протиповітряної оборони і 300 військовослужбовців. Чехія надала гелікоптери і 100 військовослужбовців. А сьогодні Генеральна асамблея ООН у 15:00, ну це буде 22 години 10 година вечора за київським часом, збереться якраз щодо атаки російськими дронами Польщі. Хоча в цей час президент США Дональд Трамп, навіть відповідаючи журналістам на питання, як він ставиться до цієї ситуації, заявив, що це, можливо, була помилка, тобто він до цього часу продовжує шукати якісь виправдання діям Путіна, щоб не вводити якісь реальні санкції саме проти Росії. Ну, хоча він заявив, що але він в будь-якому випадку незадоволений. Швеція, уряд Швеції заявив, що надасть військову допомогу Україні на 2026-2027 роки у сумі понад 7,5 мільярди євро. Про це заявив міністр оборони Швеції Пол Йонсон.
І цікава, на мою думку, новина стосується Бразилії. У Бразилії вперше в фактичній історії колишнього президента засудили до 27 років і 3 місяців. Вчора за це проголосував Верховний суд Бразилії. З п'яти суддів четверо проголосували за таке рішення. І тепер там ніби буде якась апеляція, заявляють адвокати Болсонару, хоча ця апеляція може бути тільки у міжнародних якихось інституціях. Як би там не було, ця ситуація вже викликала реакцію з боку Сполучених Штатів Америки. У Трампа і Болсонару були хороші стосунки. Трамп там з цього приводу раніше заявляв, щоб не переслідували Болсонару. Ну а держсекретар Марк Рубіо вже заявив, що Вашингтон зреагує і будуть відповідні дії, засудивши таке рішення у Бразилії. Прем'єр-міністр Ізраїлю Нетаньяху вчора в четвер, там підписуючи великий договір щодо поселенців на західному березі річки Йордан, де там фактично колонізацією займається Ізраїль, так він заявив, що держави такої, як Палестина, не буде. В той же час Генеральна асамблея сьогодні буде розглядати у п'ятницю, 12 вересня, питання що саме створення двох держав, щоб існування двох держав, щоб був Ізраїль і була Палестинська держава. Буде є така Нью-Йоркська декларація, вона була підписана ще раніше, у липні, коли була така конференція ООН з питань саме Палестини. І всі очікують, що із тих 193 країн-членів ООН, три четвертини, які вже визнали Палестинську державу, що вони підпишуть цю Нью-Йоркську декларацію. До речі, в ній засуджується напад Хамас 7 жовтня, бо раніше постійно Ізраїль звинувачував ООН, що не засудили. Більше того, там йдеться про те, що Палестинська держава буде без Хамас. Тобто Хамас має передати всі свої повноваження в секторі Газа палестинській адміністрації. Ну і там також йдеться про мову про міжнародні стабілізаційні сили під егідою ООН в секторі Газа. Ну, це суперечить тому, про що заявляє прем'єр-міністр Ізраїлю Нетаньягу і також президент США Дональд Трамп. 22 вересня там буде вже таке початок вищого рівня Генасамблеї ООН, коли будуть з'їжджатися вже глави держав, глави урядів, і саме там і Франція має заявити про визнання Палестинської держави, і ряд інших країн, зокрема Канада, Австралія і Бельгія, побачимо, чи Великобританія також, бо там були певні умови, які має виконати Ізраїль, но бачимо, Ізраїль ці умови не виконує. Вчора також Рада безпеки ООН прийняла рішення, заяву щодо засудження ударів по Катару. Це були ізраїльські удари, хоча там Ізраїль не згадали. На цьому засіданні був присутній прем'єр-міністр Катару, який терміново прилетів саме на це засідання. Він схвалив таке рішення і заявив, що Катар буде продовжувати відігравати таку роль посередника, зокрема і в гуманітарній сфері, хоча раніше він заявляв, що Катар буде переоцінювати свою роль саме у посередництві. Ну, побачимо, чим ця вся ситуація далі буде як закінчиться, як вона буде продовжуватися, бо прем'єр-міністр Катару що заявив, що Катар, він все-таки залишає за собою право відповідати на такі дії, які загрожують суверенітету і територіальній цілісності Катару, ну, відповідно до міжнародного права. І ще одна, на мою думку, достатньо цікава новина. Засновник Oracle Елі Ларсон у середу на один день став найбагатшою людиною. Це був рекорд, коли він став багатший на 100 мільярдів доларів. Його компанія Oracle була заснована в 1977 році. Він володіє 40% цієї компанії. Він, до речі, став в цей момент, його статки були 393 мільярди, що більше, ніж в Ілона Маска, якщо не помиляюся, у нього 384 мільярди. Отакі новини на ранок 12 вересня хотів вам повідомити в інформаційній зарядці. Ще раз запрошую всіх починати свій день з інформаційної зарядки. А день дійсно тільки починається. Бажаю всім енергійного, а головне вдалого дня. Все буде Україна!